У цього авто найкрутіша підвіска з усіх, що ви бачили. Вона з легкістю пройшла випробування п'ятирівневою вежею з келихами шампанського. І це не просто слова. Ось Neo G дев'ять – флагманський електроседан із підвіскою, настільки технологічною, що це майже магія. Його серце – Skyride Fully Active Suspension, перша у світі інтегрована гідравлічна система підвіски. Вона обробляє дані про дорожнє покриття всього за одну мілісекунду, миттєво регулюючи висоту, жорсткість і демпфування для найгладкішої їзди, яку тільки можна уявити. А тепер головне, Skyride буквально струшує сніг або лід, розгойдуючи кузов автомобіля. G дев'ять також має керовані задні колеса, які повертаються до восьми цілих трьох десятих градусів, додаючи ще більше маневреності. Це одне з перших серійних авто без механічного зв'язку між кермом і колесами. Чиста точність і миттєва реакція. Відчувається, наче керуєш машиною силою думки. Кожна нерівність, кожен поворот – абсолютний комфорт, повний контроль і найвища технологічність. І так, весь цей час ваша вежа з шампанським залишається ідеально незмінною.